Ребят, всім привіт! Ви на каналі Drop Hunt and Crypto Daily. Мене звати Олег, і сьогодні хотів би з вами поговорити про декілька сайтів, які значно полегшують життя криптанам та взагалі допомагають більше зануритися в світ крипти. Тому погнали! Почнемо з мого фавориту, це DeBank. Це один з найзручніших інструментів для тих, хто активно використовує DeFi протоколи або ж займається дропхантингом. DeBank дозволяє відстежувати всі ваші активності в одному місці. Тут дуже простий та зручний інтерфейс. Ви можете бачити свої активи, їх розподіл, де що у вас лежить в стейкінгу, також динаміку доходності та моніторити свої ризики. Також можете відстежувати гаманці інших користувачів та спостерігати за якимись їх фінансовими стратегіями або ж навпаки за їх збитками. Замість того, щоб заходити на кожен протокол окремо, ви можете просто скористатись платформою DeBank і побачити повну картину своїх інвестицій або ж де у вас лежать кошти. Далі CoinMarketCap – це, мабуть, основний і самий популярний ресурс для відстеження інформації криптовалюти. Платформа надає багато ключових даних, таких як ринкову капіталізацію, об'єми торгів, актуальні ціни та інформацію про різні біржі або ж проекти. Крім того, сайт пропонує корисні додаткові функції, такі як візитні картки монет, де ви можете перейти на офіційний сайт будь-якого проекту і ознайомитися, чим взагалі проект займається, а також провести свою особисту аналітику. Ще з корисних штук ви можете законектити свій Binance аккаунт, і ті активи, які є у вас на біржі, будуть відображатись тут в портфоліо, де в цілому набагато зручніше. Далі в моєму списку DefiLlama. Якщо ви серйозно хочете зануритися у світ DeFi, плануєте інвестувати, стейкати свої інвестовані кошти в тому чи іншому протоколі, наприклад, з прицілом на дроп, то DefiLlama буде для вас гарним помічником. DefiLlama надає можливість відстежувати T V L, загальну залучену суму у різних протоколах, можете порівняти їх та бачити, які з них ростуть, а які втрачають свою популярність. Це зручний аналітичний інструмент, в першу чергу для розуміння тенденцій у секторі DeFi. Сайт тут доволі обширний, тому посидіти, пощупати, що тут взагалі відбувається, думаю, буде цікаво. Ну і нарешті TradingView. Цю назву знає кожен трейдер та кожен аналітик. TradingView дозволяє нам проводити глибокий технічний аналіз, працювати з кастомними індикаторами, створювати власні стратегії для торгівлі. Можете тут спланувати, де будете купувати, по якій ціні той чи інший актив, а також де і коли будете продавати. Крім криптовалют, ви тут можете знайти графіки в цілому для всіх фінансових ринків. TradingView – це інструмент, який вам допоможе зробити детальний технічний аналіз. Ці сайти не просто інструменти, а справжні тісні партнери у світі криптовалюти. Вони вам допоможуть глибше зрозуміти ринок, тримати руку на пульсі, а також приймати більш зважені рішення. В цілому, якщо ви хочете більше цікавої інформації про крипту, переходьте до нас в телеграм-канал, посилання залишу в описі під цим відео, посилання на ці всі інструменти я також залишу під відео. На цьому все. Ставте лайк, якщо було корисно, напишіть в коментарях, якими сайтами користуєтесь ви. З вами будемо на зв'язку. Пока.